Всім привіт! Давайте турнірити 2-й день. Перший день жахливий був. Просто треш. Там і оборона в мене зовсім не тримає, і атаки халепні. Побачимо, як 2-й день пройде. Людвіг. Цікаво. Ти ж теж ресаєш, так? А, ні, цей б'є. Кака буде. Угу. Ти відмахуєш? Так. Що тут будемо робити? Кого будемо сюди брати? Ну, з приводу каки, нехай, може, ця Мілена врятує, так? А от із Честером чи є тут сенс? Може і немає. Можна його викинути. Якщо взяти, викинути цю, цих, взяти цих по сторінці, тоді можна було б і того взяти, і Голдрона на цього пана. І, можливо, тоді Локі взяти таким чином. Так, тобі можна такий дати. Ну, спробуємо. Локі можна буде когось скопіювати. Може, того самого Людвіга. Звичайно, погано, що там буде Мілена під ним. Так. Фіолетові можна. Але це мені тут заряджати, ну зарядимо вже. Хай тут так заберемо. Ну, в принципі, можна ще раз у маман. Хочу я зараз Людвіга копіювати чи ні? Чи може тоді скопіюємо ту червону для того, щоб всі враги, хоча можна й того зеленого. Так, а тепер тут вибирати або зараз фіолетові, але треба обережно, а то раптом там комбо, щоб мені не зарядився Людвіг, а воно може і так, і так вилетіть. І просто червоні можуть знизу скластися. Мені це не дуже подобається. Можемо тоді зробити отак. Такі жовті склались. І червоні склались. І Людвіга зарядили. Хто молодець? Я молодець, у мене таунта нема.
Вирішила сходити, ну ніби ж так, типу, обережно, а тут мені на тобі. Так, умикаємо цього свого. Ну, знімем, не знімем. Ну, тепер можна в цю сторону. Так. І скопіювати цього зеленого. Всякі стійкості в них там. Угу. Куди сходим, куди сходим. Сині би. То, мабуть, доведеться щось крутити з приводу синіх. Мімо, це добре, бо воно ж гатить, як скажене. Цей розгон по мані буде їх дуже лікувати. Це в нас зараз костюмерна, всі ж там попризивали. Я цей раз призивати не буду, бо в рекомендаціях бачу магні. Звичайно, цей вітражний, але все одно не буду, бо той раз я його отримала. Давайте ми вас прихлопнемо. Мене це лікування трохи дратує. Та в мене мало призивів, там всього-навсього 10 спроб буде, так що я цей раз призивати не буду. Та, мабуть, так зробимо, щоб там були сині. Сподіваюсь, люди їх витримає. Мімо знову, це дуже добре. Ех. Так, зараз буде бити. Ну і ми будемо. Кого скопіювати? Може, цього знову, цього самого підлікуємося. Так, того вбили. Все-таки Торн це не Річард. Якось Річарда гірше вбивати. Чи то мені так здається? Він мені ніби такий дуже хвацький. Так, хто це? Халепа. Ця лікує, правильно? А вона диспелить. Ставить заборону на поселення. А, почекайте, хто? А, відроджується. От тобі Річард. Цей блокується, в принципі. Ніби як. Так же ж?
Тоді, мабуть, будемо повертати Честера. І всі відроджуються тут. Ну, майже ці троє передні. Повернемо Честера. А ще кого? Та цього Локі тут можна викинути. Може таки лишити червоних. Спробувати таким чином сходити. Хоч мені тут червоні не дуже подобаються. В принципі, будуть нам тут фіолети. Я пропоную їх тоді збирати. Швидше за все, чи не збирати. Можна зібрати і сині. Спочатку. Щоб ту заблокувати пані. Ну, спробуємо. Так, трошки підлікуємося, бо щось нам погано. Мабуть, спочатку заберу тут ці, щоб мені... Оу, полетіло. Ну, в принципі, не ти ж не блокуєшся? Ні, це не блокується. Тоді можна просто її банально стукнути. Угу, вбили. Добре. Так, ну тут пощастило. Тут все цей мій вирішив. Честер. Хоча тепер треба попробувати якось Річарда вбити. Воно ж гадость буде дуже жирне. З кучею стійкостями на все. Тоді нехай стукне, нехай Честером. Так, і, в принципі, два ходи, і вона вмре. Так, добре. Тут вийшло все швидко, легко і нормально. Угу, цікаво. Зніма посилення, б'є по всім.
Цей страж буде знімати каку. Гатор, травління. Ну, то погнали. Цей ніби в центрі не дуже страшний, але може я помиляюся. Що ми маємо по фіолету? В принципі, 2 по 3 є. Будемо тоді, мабуть, їх забирати чи ні. Просто та стрічка синіх така спокуслива, але якщо я її зберу, в мене розбиваються тоді там фіолетові. А це чисто сподіватися, що в мене тоді вони б фіолети би десь отут склались. Але це з іншої сторони, це дуже ризиковано. Так що, мабуть, я так робити не буду. Полетіло. Тепер трійка червона спокуслива. О, червоні під сповільненням. Хто це так постарався? Так, скільки в тебе буде це сповільнення? Один хід. Дякую. Один хід. В принципі, можна тоді отак. От те склалось даремно. <clears throat> Так, по кому будемо бити? Мабуть, спочатку більше по цій стороні. Рейна не дуже приємна. З тим її травлінням добре вбили. А цей знімав посилення. Це теж не те, що треба мені. Цікаво, він мені Мілену поховає чи ні? Просто я не встигну нічого по-іншому, як це називається, скласти. Воно вб'є, не вб'є. Не вбив. Знімав посилення. А чого він мені тоді Людвіга не зняв? Щось я цей момент провтикала. Я очікувала, що не зніме. Написано, що вона буде робити мені супротив регенерації мани. Що мені тепер з нею робити? Бо я з нею з такими моментами не стикалася. Прислужник 2200. Що ж з вами робити?
Вона, в принципі, повинна від Честера зробити цей. Ні, заблокувалася. Тепер мені треба Мілена для того, щоб зняти з нас цю каку. Так, цей зняв з неї Ваня. Ні, Коля. Ваня, Коля, господи. Ці ніки цих можна так в них файно путатись. Так, це є. Є. Ну що, будемо тепер цього Колю бити. Ми якраз на заряді. Повинні, в принципі, хоча, це ж цей мегаміньйон. Тоже 2200 життя мегаміньйона, жесть. 2200. У мене буває, що герої на фул з альфа зламом і то менше мають ХП. Оу, синій метелик. Буде лікувати в овер. Зніма каку. Погано. Ти не блокуєшся? Ні, ця блокується. З іншою попутала. Цей стирить посилення. Халепа. Тут буде важкувато. Мабуть, тоді ми спочатку візьмемо Людвіга, щоб в мене був таунт. Якщо зараз, звичайно, Сінія мені його не приб'є. Пропоную бити в центр, якщо щось з цього буде. Так, добре. І направо кидати не можна синій, будемо тоді тут щось робити. Треба ходити нібито й нейтрально. Полетіло. Ну, не треба було його, то останнє комбо, що в нього летіло, це зараз мені стирить. Ні, там спочатку броня ніби буде так. Затирить останнє посилення. Я пропоную, в принципі, вбити оцю мадам, щоб вона не мала оту фішку, щоб вона не дуже тицяла. І. Тепер можна ще раз взяти Честера.
Заблокували мені його, і ми не зарядилися. Я вам дуже за це вдячна, але це було неприємно. Так. Ці всі повмирали, це дуже добре. Тепер вас. Все. Тут все вийшло добре. Ну, сьогодні якось легше. Вчора мені, чи то я на розслабоні була, не знаю. Вчора в мене день був не дуже вдалий з приводу турніру. Оу, гулдрон. Халепа. На альфа. Це в цьому костюмі його горіння не можна зняти. Ця липучість, це буде треш. Стирить посилення, потім ще його задиспелити не можна. Це тут зараз буде всі, майже всі роблять супротив. Передня трійка, це точно. А супротив до всякої блокування мани. Трійка синіх. Два по три червоних. І одна трійка фіолета. Не знаю. Мені якби спочатку, звичайно, як я там, фангустін, чи як його там звати, вбити. Оце було б непогано. 2700. Можу не вбити. Що ж там броня стоїть? А, не вб'ю. Ні, не вбилось. І тут склалось не так, як мені треба. Блін. Так, добре, трійка синіх у нас лишається, але в нас зараз буде ходити цей. Як його звати? Червоний.
І зараз і Річард. Річарда я не заблокую. Ще й цих паразитів не відлікувала. А потім там ще Азлар буде. Офігіти. Трійка червоних є, а далі. Блін. Проблема. Я до Азлара не заряджу, наприклад, червоних. У мене цей фунгустін напрягає. Хоча, з іншої сторони, в мене і посилень ніяких немає. Блін. Зараз, мабуть, роблю помилку, але зробимо так. І в того щитмани. Треба було бити в ту сторону, таким чином в мене хоча б, як це називається, не нуль був би. Трійка червоних. І поле класно, і зараз вибір. Або брати синіх, або брати червоних. Багато. Так. Давай тебе таки будемо добивати. Ну, яка ж ти гадость таки живуча, га? Зараз цей буде бити. І зараз мені по-любому трьох приб'є. Треба було гулдрона ставити в центр, а не сінію. Так, убив мені. Угу, ти їх вбив. І фігня лишається, і я їх не доб'ю. Скільки в тебе? 400. Я цього Річарда не доб'ю. Тільки не Людвіга, хоча, мабуть, паразит догризе.
Блін, ні. Ах. Так, не доб'ю. <laughs> Мабуть, не доб'ю. Жирно, задуже жирно. Угу. І чим я його? Нема червоних у мене. В пустоту. Ти ж собі розгон по мани стирив. Блін, повний провал. Такий чахлий добив і нема чим добити. Чисто посподіватися, що знизу буде червоні, нема. Халепа. Що мене тут Шері сама зробить? А нічого. Немає червоних навіть в пустоту. Якби ще можна було, то можливо би теоретично якось його добили би. Та тут ж не треба було мені робити цей Людвіг активовувати, щоб не було розгон по мані, то тоді ще можна було би там щось зробити. А так ні. Можна сказати, шанси були ну дуже мінімальні. І то я їх. Ой, ну що зробиш? Ну так і так. Маємо 2-й день, третій хрестик. Ну, треш, просто треш. Дуже я далеко в цьому турнірі. Не знаю, побачимо, як буде далі. Все, всім дало камня, всім пока-пока.